Добрий вечір, шановне панство. Е, Зараз давно я вже калькулятором не користувався. Думаю, для тих, хто починає дивитися мій канал, мож, можливо, буде цікаво. Е, В тому плані, як я рахую, е, скільки нутрії мають їсти, і скільки е, потрібно давати нутріям, е, які розрахунки потрібно вести. І давайте зараз перейдемося по моєму калькуляторі. То я зробив собі калькулятор корму, е, скільки потрібно давати нутріям, е, скільки вони умовно можуть набирати вагу, і яка їхня буде, е, яка їхня буде е, вага в кінцевому результаті, і будемо рахувати посередні показники. Зараз в таблиці все по нулях. І так, маємо ось самець, самка і молодняк до семи місяців. А далі семи місяців я в сім місяців проводжу забій або переводжу нутрій в стадію самця або самки. В другий в день, де пише, то скільки е, потрібно в день корму давати нутріям. Наприклад, самець з'їдає двісті грам корму, молодняк на першому місяці в середньому е, тридцять п'ять грам корму. Е, Наступний в місяць. В місяць, якщо самець, наприклад, з'їдає двісті грам, то в місяць тридцять днів, то ми отримуємо, що самець протягом місяця з'їдає шість кілограмів корму. От. І молодняк, наприклад, першого місяця, протягом місяця першого з'їдає один кілограм корму, третій місяць три кілограми, п'ятий місяць п'ять кілограмів. І на шостому, сьомому місяці я молодняку, який на відгодівлі, даю по шість кілограмів корму. Далі корм день, то як ми будемо підставляти результати, ми будемо бачити, скільки яка група тварин з'їдає в день корму. Штуки, то штуки, то нутрії, які в мене є, і ми будемо в ті штуки вводити дані. Далі буде показувати, скільки певна група з'їдає корму. Е, Далі. Ну, тепер я приблизні вага самця, наприклад, в мене самець дванадцять, під дванадцять кілограмів, будемо так казати, один. А молодий самець, я думаю, на даний момент біля восьми кілограмів. Ну, то я так дані вів, то посередні буде дані. От, далі.
Е, самки. Самки е, в середньому шість кілограмів. Е, зараз в мене самки, які є вагітні, ну, старші самки зі самцем, то вони мають біля восьми кілограмів вагу. Молоді шестимісячні біля чотирьох з половиною. То така посередня вага. Тепер е, середня далі нуль сімдесят п'ять, то вага один місяць, посередня вага сімсот п'ятдесят грам, два місяці нутринята мають півтора кілограма, самці мають більше, самочки менше. А далі від тих даних будемо мати, скільки кілограмів у нас є на... і скільки м'яса. Остання графа то є скільки кілограмів м'яса буде, ми отримаємо з тих нутрій, що маємо. І ось давайте зараз на січень місяць. В мене на даний момент є два дорослих самця. Зараз я наведу того. Два самця. От. Далі. Сім в мене самочок, які сидять зі самцями. І всіх в мене має зійтися е, тридцять три нутрії. Е, нутрій, що мають один місяць, в мене немає, що два місяці немає, три місяці виповнилося, вже нема таких до трьох місяців і до чотирьох. До чотирьох місяців в мене одинадцять штук. От. Далі. п'ять, ну, на п'ятому місяці в мене дев'ять штук молодняка. І далі в мене ще є чотири штуки, яким, е, яким буде е, сьомий місяць. До два, я їх буду десь до двадцять першого числа тримати. От. Тепер, дивіться, в мене на даний момент, так як я вам говорив, є тридцять три нутрії. Два самці, сім самок, ну, то не буду перераховувати. І е, зліва, там де тридцять три, ми маємо, що ті нутрії приблизно з'їдають в день п'ять кілограмів чотириста сімдесят грам корму, тобто гранули. В місяць на то виходить сто шістдесят сім кілограмів гранули я маю зробити, щоб прогодувати стадо нутрій. Гранула в мене по сім гривнів, і під сто шістдесят сім ми маємо в жовтим написану ціну гранули тисячу сто шістдесят дев'ять гривнів я викор-, витрачаю на гранулу. Дальше.
Е, загальна вага нутрій тридцять всіх нутрій, які в мене є, приблизно, будемо так говорити, біля ста п'ятдесяти кілограмів. І якщо ти, ті нутрії на сьогоднішній час побити всі на м'ясо, то ми будемо мати вісімдесят дев'ять, майже дев'яносто кілограмів чистого м'яса. А дев'яносто кілограмів чистого м'яса е, по сто п'ятдесят гривнів, знизу є тринадцять тисяч і майже п'ятсот гривнів. Тобто в мене в приміщенні бігає м'ясо на, на тринадцять з половиною тисяч гривнів. Ось такий маємо план на січень місяць, який ми маємо ви-, виконати. І що в мене в січні місяці планується забій чотирьох самців, і я не знаю, я постараюся кожного місяця вам доводити, якщо я не забуду, не забуду, е, буду так доводити, і ми будемо рахувати, скільки я м'яса отримав і скільки я витратив корму на тих нутрій. Все, дякую за увагу. Ось така математика нутрієвода на один місяць. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.